Дарую тобі квіти, щоб ти вміла життю радіти. Ти його вмієш ним радіти, ще й можеш мене навчити.
Дякую. Дякую.
Далі. Дарую тобі червоні трусіля, щоб тебе було видно здаля. Далі ми даруємо тобі теплі носочки, щоб не боліли почки.
Дякую. О.
А це тобі пляшечка винця для красивого кольору
Да, вже пора років.
Вінця.
лиця.
Дякую. А нам що хресно?
Щоб вміти гарно язиком працювати, треба цей тренажер мати.
Дякую.
Прекрасно.
А це ми тобі даруємо нашу заначку, щоб ти заправила для кума тачку.
Ні, ти що?
<laughs> Ну, для себе, щоб кум тебе возив.
Добре.
Далі це тобі пачка, даруємо пачку серветок.
Угу.
Ти поняла?
Да.
Ні, ні, поїсти потім.
А це, щоб в тебе в житті більше не було стресу для безпечного процесу.